Ситуація на Покровському напрямку залишається однією з найскладніших на фронті. Російські війська намагаються прорвати українську оборону, використовуючи штурмові групи та безпілотники. Останню інформацію про дії наших сил і результати останніх операцій українських військових запитую у командира екіпажу бойової групи «Тайфун» з позивним «Німець». Він приєднується до нас онлайн. Добрий день, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення.
Вітаю вас.
Героям слава.
Знаю, що ви на Покровському напрямку знаходитеся. Розкажіть, будь ласка, що відбувається, бо інформації дуже багато і вона, чесно кажучи, протирічить сама собі.
Дякую, пані Юлія, за запрошення. Юля, ситуація залишається складною, але контрольованою силами оборони України. Так звана кіл-зона збільшилася на 30, а в деяких місцях на 30 кілометрів. Логістика перебуває під постійним вогневим контролем, тому всі переміщення здійснюються з урахуванням ризиків і максимальної безпеки. Евакуація поранених триває по можливості під прикриттям наших підрозділів засобами РЕБ і часом навіть погодніми умовами, які нам допомагають.
Ну, ви кажете, що евакуація важка, тобто я так розумію, що логістика дійсно ускладнена. Раніше мала інформацію про те, що нашим бійцям доводиться буквально на руках нести людей, на руках доставляти снаряди. Розкажіть про це, будь ласка.
Звичайно, логістика ускладнена саме через роботу ворожих FPV-дронів, також дронів літакового типу. Ви повинні зрозуміти, пані Юлія, що для забезпечення безпеки особового складу людей повинні здійснюватися міри по зменшенню переміщення, по кількості переміщення, тому в більшості випадків поранених справді виносять на руках, дуже допомагають дрони машинного типу, тобто наші, які вивозять хлопців, довозять продукти, боєприпаси. Також дронами здійснюємо доставку великими бомберами, якщо це потрібно.
А наскільки багато в місті зараз ворожих ДРГ?
Ворог продовжує здійснювати спроби проникнення навіть зараз в місто та створює постійний тиск. Сили оборони проводять активну контрзаходи для виявлення і знищення ДРГ. Також для недопущення накопичення особового складу противника частину ворожих груп вже вдалося відтіснити в результаті спільних дій також з спецпідрозділами ГУР. Кожного дня і кожної ночі ми стоїмо, боронимо кожен метр української землі, стримуючи навалу ворога. Багато операцій залишається під грифом таємно для безпеки воїнів і успіху в майбутніх операціях. Дякую.
А чи є в місті ще цивільні, чи можлива їхня евакуація? Власне, що зараз там?
Дякую за запитання, пані Юлія. Насправді дуже багато хто говорить саме про військові дії і наші також ворожі контрнаступи, але мало хто забуває про місцевих. Насправді в місті залишаються цивільні мешканці, і заходи з евакуації тривають постійно. Незважаючи на безперервні обстріли та терористичні дії агресора, наші евакуаційні служби роблять усе можливе, аби вивести людей у безпечні райони. Відповідно, військові з цим допомагають, підтримують тими ж самими засобами, РЕБ, контролем повітря, також роблять в себе внутрішні коридори. Також військові, якщо є можливість, самі вивозять по цивільних до найближчого місця, де може їх забрати евакуаційна служба. Тобто життя та безпека людей у пріоритеті, і евакуація буде продовжуватися стільки, скільки на це буде дозволяти ситуація, а також потребувати самі обставини.
Дійсно, життя та безпека людей є пріоритетом. Я вас дуже прошу, бережіть себе. Дякуємо вам за службу і також дякую вам за ваші коментарі.
Дякую, пані Юля.
Командир екіпажу бойової групи «Тайфун» з позивним «Німець». Він перебуває на Покровському напрямку, і ми мали можливість з ним поспілкуватися.